Що робити? Коли камера включається, то ти одразу починаєш забувати розумні слова <laughs> і починаєш вести себе неприродно. Привіт, я вам розкажу, як готувати спаржу. Я ж прийшов, тут були в мене нарди, карти, <laughs> ці руки. <laughs> Ні, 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 я не поганий. Мене звати Дмитро Софина, і як з історика стати керівником компанії, яка розробляє штучний інтелект, це дивіться в моєму профайлі. Картина – це супернова, це вибух наднової, ну це із астрофізики. Хоча всі бачать там око. А класний вигляд за вікном, він тільки спочатку класний, а коли потім ти починаєш працювати, то ти вже його не бачиш. Хоча із цікаво, я тут бачу район, де я прожив своє дитинство, скажімо так. Це потекло, це сусіди, бачите, вони не токсичні, вони... <laughs> Ні, жартую, це дизайнерський хід, ну воно є, да і є. Зі мною дуже, до речі, полюбляють працювати дизайнери, тому що я завжди погоджуюсь з тим, що вони зробили. Так як я керую науковим центром з розробки штучного інтелекту, то в більшості випадків в мене тільки два формати діяльності. Перше – це організація роботи центру, а другий – це взаємодія з потенційними партнерами. Зазвичай це саме іноземці, які, власне, замовляють наші послуги. Зазвичай люди, які зі мною працювали, вони мене не люблять, коли я їх звільняю, але через рік, два, три виявляється, що це було правильне рішення, і в мене з ними в більшості гарні стосунки. Хоча багато хто і від мене просто йшов, тому я скажу, що я не те, що добрий, але точно не агресивний. Привіт, Славік. Будеш сьогодні зіркою. <laughs> Не зря побрився. <laughs> Да. Ні, все нормально. Це ми знімаємо для ТЦК. О, зазвичай це дуже цікаво. Останнє ми зробили благодійний курс основи IT-бізнесу. Ми збирали якраз для хлопців, для FPV-дронів. І ми робили курс основи IT-бізнесу, який плануємо розмістити на Дія освіти потім, після того, як ми закінчимо ці збори. Тому тут стоїть дві камери зазвичай, інколи можна третю, але вона зайва. І суфльор. Тому що проблема в тому, що говорити коротко про потрібні речі дуже складно. І тому я більше витрачаю часу підготувати, написати, щоб сісти потім за 8-10 хвилин все розказати. Єдиний момент – очі бігають. І я зрозумів, що треба робити більшими просто літерами і швидше.
Гроші полюбляють тишу, гроші полюбляють спокій. І якщо в тебе немає, коли ти не можеш гарантувати замовнику, що ти це рішення можеш доробити, то тобі це рішення не дадуть сюди робити. Є багато прикладів, чому ми не можемо це гарантувати. Електроенергія, бомба, мобілізація. Коли ти не можеш гарантувати, тобі гроші не дадуть. Тому за кордоном ми зараз більше працюємо, і я скажу так, ми стали заробляти набагато менше. Ми точно не бідуємо, але ми точно не в прибутку. Коли ти заставляєш людей працювати з 9 до 6, якості і ефективності від цього абсолютно немає. Якщо в тебе ціль, щоб люди працювали з 9 до 6, ти отримуєш роботу з 9 до 6. Якщо в тебе ціль, щоб результат якийсь був, то все, тобі байдуже. Чи зробить він за одну годину свою задачу, чи буде він робити її 10 годин, тобі байдуже. Я працюю насправді 24/7. Я можу спати, можу відпочивати, але завжди я думаю, що мені треба зробити, які плани, які ідеї. І тому це дуже виглядає з сторони не найкраще, можливо, але це як побічний ефект. Я був в повній. У мене нічого не було, я з нуля починав. Якби в мене було багато ресурсів, по-перше, не факт, що я би зробив, тому що немає стимула. І за цей час я запам'ятав одну істину. Ти працюєш тільки, якщо в тебе є мотивація. Мотивація є, якщо в тебе немає вибору. Тому що, наприклад, коли почалась війна, ми просто чітко обговорили, хто що робить, де, до кого ми можемо додзвонитись, кого ми забираємо з Харкова, що нам треба робити з іноземними замовниками, що робити, якщо всі замовники відмовляються. І нічого, як це не парадоксально, у багатьох бізнес закрився, а ми в кінці 22-го року з усією оптимізацією вийшли в плюс. При тому, що багато замовників відмовились. Мені подобається мем, коли люди кажуть, штучний інтелект забере мою професію. І мем звучить таким чином, що штучний інтелект питає у людини, а скільки ти заробляєш, а скільки ти працюєш, а ну я не буду забирати твою роботу. <laughs> Насправді штучний інтелект доповнить людину. Це так само, як ми колись мали набагато більше порпатись в городі, а зараз ми працюємо більше в офісах.
Мене вчив колись мій покійний батько, коли ти бачиш фініш, ти зупиняєшся не тоді, коли ти його побачив, а коли ти його вже переплив. Ти зупиняєшся, коли ти вже рукою бортика вже тільки тоді зупиняєшся. Знаєте, я завжди кажу, я дуже добре люблю життя, щоб закінчити його самогубством, і дуже не люблю жити як бомжи. Тому іншого варіанту просто немає. Коли в тебе немає варіанту, коли ти готовий боротися до останнього, тоді все. І тому інколи я не розумію людей, які здаються. От просто не розумію. І саме це хочу побажати всім. Не здавайтеся. Життя класна штука.